Друзі, гарного вам дня. Вітаю вас зі святом і слава Україні! Буду лазити зараз по плантації, дивитись, у нас завтра збір, дивитись, що завтра будемо мати, прогнозувати для себе, тому що ну, цікаво. І візьму вас з собою. Дивіться, оця клері біля курятника. Тут вона відставала завжди. Вона відстає на, ну вже як на один збір вона відстає. Навіть на два збори, я б так сказав, тому що досі все біленьке, чогось чекає. На жаль, так. Ну, звичайно, тут є уже що ми будемо рвати. Взагалі-то план був такий. Збирати сьогодні. Це була моя ідея, але жінка... Ой, нельзя ж казати жінка, дружина. Мене поправила і каже, давай в понеділок. Вона сьогодні на сутках на роботі. Каже, давай в понеділок. А ще ж робітниці... О, вітер дує, вибачте. Робітниці сказали, що сьогодні, тобто це мало сьогодні відбуватись, ми ж типа сапати не будемо, тому що свято. І якось воно так все склалося дуже добре, пояснюю чому. Тому що у нас прийшла дуже холодна погода, я думаю, не тільки у нас. І достигання так зупинилось, ну, дуже, дуже добре. Клас. І хто це зробив? Дуже добре зупинилось, тому ця доба дуже нам на руку. Щодо Флоренс на розсаду, я буду все просто показувати. Одним куском буду знімати, тому що не маю часу монтувати. Оце просапали, і я потім полив. Десь доба пройшла, я пролив. Робітниці встигли. І там альбіон, ну я покажу, ми там будемо лазити. Це ось альба. Це що таке? Це ось альба. Ну, я б не сказав, що сверх-супер рясно. Сверх-супер рясний буде завтра збір. Ну, прям не сказав би. Хоча щось та й буде. Опа-па-па-па. Мабуть, щось буде. Але все одно через холод то буде інша справа. А хто це у нас тут такий? А показала, що здорова. Ну, нормально. Ні, ну буде що збирати. Але подивимось. Минулого разу було так, ну, я наважив 61, перекупщики наважили 60. Подивимось, сіки буде цього разу, точніше завтра. І теж збір можемо почати тільки в другій половині дня. Робітниці виходять у них, вони йдуть уже домовлено у них на збір до інших людей, там велике господарство. Я там не бував ні разу, але бачив зі сторони, до речі. Там ставлять 10 чоловік Вони працюють. Ну, перша одна версія — це 3 години працюють. І все, і по домам. Друга версія в цьому році вже, я маю на увазі, змінилась вона. Те, що забивають машину, я не знаю, яка у них машина, який автомобіль там. Я думаю, невеликий, щось типа Кенгу там, или, ну, може, максимум там Renault Trafic. От вони 10 чоловік збирають повну машину і все, їх розпускають. Полуниця залишилась гнити. Ну, за їхнє рішення. Я б, мабуть, так же само поступив. І все, вони уїжджають продавати. Альбіон вони вспіли просапати. Тобто це вони просапали і оце. І 2 години збору було. Так, Альбіон на ягоду. Жінка сказала, сюди робітників не пускати. Жінка зробить сама. Це її зона відповідальності. Вона так заявила сама. Він, на жаль, ну, оскільки він молоденький, він же ж в тому році дав розсаду, і ми його залишили на ягоду. Він особо крупну ягоду не дає. Є де навіть дуже мілка. Ось, ну і плюс будь-яки. Тому ось такі справи. Ну, да, є що збирати, але, на жаль, якщо буде така мілкотня, то це буде. До речі, про робітників я от думав. Це клері. Клері, яка дала розсаду, і оце перший рік її плодоношення. На другий рік вона, звичайно, буде вистрілювати. Було два варіанти. 100 гривень в годину – це збір. Або... О, блін, трошки хвостик хотів з'їсти. 100 гривень година або 10 гривень, 10-12 гривень за кілограм. Я так думав, думав, якось так зненацька зненацька ці тарифи були озвучені, і я якось, ну, сказав, давайте 100 гривень кілограм. І потім зрозумів, що правильно і зробив, тому що полуниця переважно крупненька, але, до речі, не така крупна, як в тому році. В тому році я просто цим плантафолом задовбав її, залив, і це від цього був ефект. В цьому році зекономив, вона трошки мілкіша стала. Ось, ну, взагалі-то вона, я вважаю, можна це віднести середня крупна полуниця. Ось, і виходить, що вони збирають доволі крупну полуницю, тобто робиться одна дія рукою для зривання ягоди і кладуть. Так швидше набирається кошик, коли полуниця крупніша. Звичайно, в цьому разі треба робити за годину. На кілограми вигідно. Ну, це не в тому плані, що дурити Іди сюди.
Вибачте, не втримався. Не в тому плані, що дурити людей. Як вигідніше мені економічно, так? Тобто мілку полуницю вони будуть довго набирати кілограми, тоді можна брати оплату за тариф за кілограм. Тому, ну і завтра буде та ж історія. 100 гривень кілограм. Ой, <laughs> 100 гривень година. Клері. Так. <clears throat> Це клері на розсаду. У цю частину якраз таки завтра будуть вони сапати. Бачите, як воно? Я тут сьогодні пролив. Не поливав дождівалкою, міжряддя остались сухі. А, ну, я їх, вони просушковані чисті, бачите? Ну, трошки вже чуть-чуть щось там підросло. А тут їм буде тоді легко з усім всім розбиратись. Так от продирати. Прям со шланги отак от лив між кущами. І пішло. Флоренс на розсаду. Та ж сама історія. Є одне питання до робітників. Ну, я їм не те, що зауваження зробив, а побажання виказав. Кажу, ця полуниця – це маточники. Ні в коєму разі не можна повредити вуса або рослину. А вони чапають. Як би вам показати? Я бачив, як вони чапають. От, ну, наприклад, щось тут вони десь там обірвали, почапали, і потім контрольне йде отак, от, типу, клац, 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 отак, вокруг куща. І це виходить глибоко. І вже, на жаль, були випадки, що я бачив, кущ уже вибили. Можливо, попали в кореневу систему. Він бовтається, я його присаджую, він потім в'ялий, получається. Де б такий приклад знайти, щоб не бути голословним. Ай, блін. Та на Альбі було. На Альбі було, то. Ой, ну да, на Альбі, тому що вони тільки недавно її чапали. Так, зарослі. Одразу скажу, хлороз, да. Тут уже невиліковно. Вона стара. Бур'яни, да. Вибираємо полуницю. Я це все скошую, знімаю агроволокно, іду мотоблоком. Все, садимо нову полуницю. Ну, подивимося, що вона може. А вона поки що, до речі, не крупно, не крупно, але доволі так, хотів сказати, доволі рясно. Може і не рясно. Та хоча усюди є червона. Куди я йшов? Десь я побачив таке щось блищало красиво. Ну, є, ну, вага буде. Якість, розмір, ефект вау, може і ні, але то наш кілограж буде.
Сидить іще за ніч щось доспіє. Так, подивимося на Азію. На Азію, на ягоду. Ой, на розсаду. Бешене, блін. Залив теж сьогодні прям під них. Міжряддя сухі. Вуса накидала. Хвороб нема. Азія на ягоду. Ну тут та ж сама історія і чекає. Виберемо зараз в бур'янах, да, буде колоть руки. Да, це все грустно. Але будемо її все-таки прибирати. Тут або тут не її місце, або тут взагалі не місце полуниці. Вона тут боліє хлорозами, але видає, бачите, видає якісь результати. Але гнилої наче не бачу. О. Да, оце все, звісно, прибирати. Я буду, можливо, шкодувати, скучати. Ностальгія якась буде у мене, тому що я з ними працював. З одним і тим же куском землі. Так, з одною тією ж полуницею, з одніми і тими ж рослинами, господи, що я раз цей. Але треба таке життя, треба прибирати і давати хід молодим. Молодій полуниці. Так, і залишилось у нас до показу Флоренс, да? Флоренс. Та ж історія, буде прибиратись. Площа тут величенька така, мать, 3-4 метра і там, по-моєму, 30 з чим-то. Непогано так. Тут давай шукати. Ну, тут куча, куча зелені. До речі, я її пролив крапельним поливом. І забув виключити на ніч. Жінка навіть про це не знає, вона подивиться відео і дізнається. Всю ніч її поливало. Пролило аж тут ось в міжрядді з агроволокна вода пройшла. Затопило все. Флоренс молодець, але я не бачу гарного розміру. Або ж через старість, або ж через те, що я не дуже так увлікався цим підживленням, або і те, і те. Ну, глянемо по факту вже в ящиках, тому що я вибірочно глянув.
О, так що думаю, що я думаю, що я думаю. Та мать буде більше, ніж в останній раз, 60, да? Будем казати, що не 61, а 60, тому що перекупом я продав сіки. Неважливо, скільки я там наважив, виходить так. Агроволокно, до речі, що-що, як воно мені не нравиться, але <clears throat> це теж, до речі, Флоренс. На цьому агроволокні 50 кущиків кинули, які не влізли. Що-що не кажеш про агроволокно, але деякі бур'яни воно зупиняє, а можливо і більшу частину. Вилазять тільки самі наглі, самі противні. І цей. Взагалі-то краще. Ух ти, яка. Клері. До речі, що я можу сказати? З тим, що оці, да? Оце все воно больне, старе. Дуже давно я вже і не пам'ятаю, на щось так зразу не назву рік, коли воно посаджено. Але є результат, бачите? Тобто таке у мене відчуття, ну як з точки зору там якогось бізнесу, чи можна це називати бізнесом. У мене є робота основна, це як там писали, це хобі, на якому ти там убиваєш себе. Ну, не знаю, подивимося. Подивимося, коли буде розсадка. Подивимося, це бізнес чи хобі. Треба буде набратись сміливості і просто назвати цифру. Хоча б в кущах. Хобі, бізнес. З точки зору... Я ж продовжую думку, я так щось перебив сам себе спогляданням. З точки зору бізнесу, то ці грядки вже не мало існувати, і тут була б молода полуниця, яка б не дала, далеко б такого не дала. Тому це йде як, ну, як по мені, це як бонус. Її результативність, тому що не мало б цього бути. На год затримали і цей. Пожаліли трошки, хай ще побуде. Але це останній рік. Тут це клері біля клері. Відповідно, тому що, щоб не перепліталось. Та буде що збирати, я думаю, так. Я от вас чекаю в коментарях. <laughs> Що це? В коментарях коментаря про те, чи поб'ю я минулий показник в 60 кілограм.
Дякую, що подивились, ставте лайки. Завтра буде відео про збір. Сіки зібрали, сіки продали. І, ну, як минулі два відео, тобто якась такий звіт про цей бізнес, хобі. Не можна ж казати бізнес, хобі. Дякую за перегляд, гарного вечора.